Вітаю, друзі! Мене звати Василь Каращук, і сьогодні я хочу познайомити вас з ось таким цікавим е, ендокомбайном. Всі ви знаєте, я дуже часто проводжу курси, і в одному з курсів я проводжу, е, розказую, даю інформацію про ергономіку. Тобто ви знаєте, наскільки я люблю ергономіку, і насправді цей девайс якраз для тих, хто кайфує від ергономіки. А для того, щоб ви не відволікалися, коли працюєте в мікроскоп, ви можете, використовуючи такий комбайн, навіть не повертатися, вам все подасть асистент. Це при тому, що навіть якщо асистент щось не подає вчасно, ви можете це зробити самі, повернувшись, дістати те, що вам необхідно. А що він в себе включає? Крім того, що е, ви можете поставити сюди або планшет, такий, як вам який вам е, захочеться, ви можете під'єднати сюди і телефон. Все через Bluetooth, все конектиться повністю з е, цими, е, з цією апаратурою, яку ви бачите на цьому столі. Є окремо екструдер, є окремо е, гарячий плагер, є ендодонтичний мотор і є е, окремо апекс-локатор. Тобто, крім того, що ви можете вручну виставляти на телефоні або на планшеті всі абсолютно дані, які вам необхідні, ви можете так само бачити, тримаючи в руках те саме. Тобто ви можете власноруч все поміняти або сказати вголос своєму асистенту, який замінить вас на даному етапі. Отже, все це заряджається безпосередньо, безпосередньо на тій підставці. От, і сам апарат дуже швидко заряджається. В даному, на даному етапі цей апарат працює автономно, заряджається дуже швидко. Вам не треба чекати всю ніч для того, щоб він у вас е, зарядився. Е, близько десь години, і вам достатньо для того, щоб зарядити цей апарат. Є окремо ще одна підставка, яка заряджає окремо кожен з девайсів. От. Є ось такий цікавий апекс-локатор, який лежить на грудях у пацієнта, і ви можете зачепити просто е, загубником за губу, як ви знаєте, під час ендодонтичного лікування, і цей дріт буде у вас просто займати е, ну, дуже мало місця. Тобто вам не треба крутитися, брати щось руками, е, чіпляти і ну, щось собі вигадувати. Тобто це все так само заряджається. Є допоміжні, ну, такі полички, які ви бачите зверху і знизу, ви можете тут поставити що завгодно. Ну, частіше за все, це ультразвук і якісь ще, може, допоміжні якісь якусь апаратуру. Тому зустрічайте, дуже цікава річ фірми Denjoy. Enjoy!